Мені подобається співати. Я люблю творчість Тіни Кароль, Макса Барських, Наталі Могилевської, Ірини Білик, Ірини Федишин. Я люблю творчість Коли, Кадная, НеАнгелів, які вже розпалися, але вони гарно співали, Антитіла, гурт Без обмежень, Океан Ельзи, Hardkiss і дуже, дуже багато груп, які зараз вийшли на сьогоднішній ринок в Україні. Українська мова, вона неймовірно красива. Але ми не повинні забувати, що російськомовні пісні я на своєму каналі виконую тільки українських співаків. Я їх